Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас огляд будинку, який знаходиться в селі Лісники, котеджне містечко Панорама, закрита вулиця і вже всі побудовані будиночки. Цей будинок іде вже з готовим ремонтом та меблями. Він площею 200 квадратів, ділянка 10 соток, до будинку асфальтований під'їзд, повністю облаштована вулиця. Також в будинку присутній навіс на два авто. Ось подивіться, яка фасадна сторона будиночку. Цей будинок виконаний в стилі хай-тек, сучасний стиль, якісний матеріал. Він побудований з червоної цегли, утеплення 100 мм пінопласт і по фасаду клінкерна цегла в поєднанні з термодеревом. Досить простора зона паркінгу, навіс на два авто, і також перед будинком теж є ось така зона відкритого паркінгу. Також є виводи під зарядку електроавто і також є розеточка на 220 вольт. Загалом до будинку зведені всі комунікації, газ, електрика 16 кВт, септик з переливом та власна свердловина. Подивіться, як облаштована діляночка, вона 10 соток. На ділянці є автополив, крапельний полив, рулонний газон і також посаджені декоративні рослини. Подивіться, як гарно виглядає задня сторона будиночку. В даній місцевості дуже класно розвинена інфраструктура, є АТБ, Сільпо, Макдональдс, для дітей школа, садочок, багато різних інших закладів, ресторани. Дуже затишна локація. Дах виконаний з моноліту, монолітної бетонної плити, також монолітне перекриття між поверхами. Також можна побачити дві тераси, нижня з вітальні і верхня це з дитячих кімнат. І також по фасадну сторону теж є тераса з мастер-спальні. Подивіться, як чудово все виконано. Є дренажна система водовідведення, вся водичка йде в дренажній колодці. Також тут у нас бетонна колона, яка обкладена керамогранітом. По фасаду в нас клінкерна цегла, якісний виробник, панорамні вікна, алюмінієвий профіль, двокамерний склопакет. Так, ось так це виглядає. І також по цю сторону є теж така смуга, діляночка вільного призначення. І подивіться, як чудово виглядає будинок з цієї сторони. Панорамні вікна, які додають в будинок простору, світла. Наразі запрошую всередину будинку, щоб ознайомитись з комплектацією та наповненням будинку, що є всередині.
Отож, ми заходимо до будинку. При вході присутній мастер-вимикач. По всьому будиночку за одним дотиком виключається світло. І бачимо ось такий коридорчик. З лівої сторони така дзеркальна стіна. І по праву сторону знаходиться така простора гардеробна кімната. Є полиці під взуття та інші види одягу. По ліву сторону знаходиться така гостьова кімната або може бути кабінет. Є зона під ліжко, дві такі люстри красиві, і зверху є фанкойл від каміну. Бачимо, така досить простора кімнатка, орієнтовно 18 квадратів. Є просторе вікно на передню частину будинку. Присутні ось такі датчики такого клімат-контролю. В будинку встановлена система приточно-витяжної вентиляції, ось ці фанкойли і така централізована вентиляція по всьому будинку. Далі ми потрапляємо в кухню-вітальню, такий відкритий простір. По цю сторону зона ТВ, встановлений камін. І бачимо по цю сторону така облаштована обідня зона. Встановлено 6 стільців, красива велика люстра. І по ту сторону прямо це зона для приготування їжі та робоча поверхня. Ось так виглядає будиночок, кухня-вітальня з цієї сторони. Ось так виглядає кухня-вітальня, вона досить простора, орієнтовно 60 квадратів. І далі давайте подивимось трішки робочої зони. Встановлений кухонний острів, він виконаний з кварцевого каменю. Встановлено 3 барні стільці, диван від Бланше, дуже якісні матеріали, якісний виробник. Робоча поверхня теж з кварцевого каменю, змішувач від Франке, встановлена газова плита, вся техніка від Франке. І по цю сторону кавова машина, духовка, винна шафа і також тут буде мікрохвильовка встановлена. Кухонний острів повністю функціонуючий, багато різних шаф, полиць, система фурнітури від Blum. Ось так вона виглядає. І багато різних шаф під різний вид посуду. Тут у нас холодна зона, це холодильник, і по цю сторону морозильна камера. Така досить велика. До речі, стіл теж з масива керамограніту. Ось такий якісний матеріал. І далі на першому поверсі також є санвузол та котельня. Давайте спершу оглянемо котельню. Тут встановлений газовий котел від Vaillant.
І ось тут бойлер, і знизу гребінка теплої підлоги. По всьому будинку у нас розведена система водяної і теплої підлоги. Це як опалення, система опалення. І далі у нас ще є санвузол на першому поверсі, інсталяція з гігієнічним душем, душ, і сушник під рушники і по цю сторону знаходиться умивальничок. Далі ми виходимо і далі ми піднімаємось на другий поверх. Встановлений датчик руху під підсвіточку. Підсвітка автоматично включається і виключається. Між поверхами встановлено ось таке велике вікно, яке додає світла та простору. Встановлено, подивіться, які дві такі декоративні красиві люстри. І далі ми піднімаємось на другий поверх, де є три спальні і санвузол. Розпочнемо огляд з правої сторони. Тут у нас умовно перша дитяча кімната, місце під ліжко, також є вмонтована така ніша під шафу. Повісили два ось таких підсвічники, які дуже класно вписуються в даний інтер'єр. Є фанкойли клімат-контролю. І ось фанкойл, який я казав, розводка від каміну. Його можна перекривати і відкривати. Дуже класно і зручно. На другому поверсі на підлозі паркетна дошка і на стінах декоративна штукатурка, яку можна мити, витирати, і легко вона виправляється, якщо пошкодили. Далі друга кімната. Те ж саме наповнення, одна трішки менша, але теж досить простора. Далі є спільний санвузол. Він має душ та ванну. Такий досить просторий санвузол. Ось ванна, інсталяція, є вікно, витяжка, звичайно, що, сушник під рушники і ось умивальничок з дзеркалом з підсвіткою. Далі ми виходимо. Також подивіться, який просторий коридор, і дуже класно, що є ось таке вікно, яке додатково дає світло в коридор. І далі є мастер-спальня, яка повністю облаштована. Вона просто неймовірно виконана, дуже класна палітра кольорів використана в цій кімнаті. І теж є клімат-контроль, яким можна керувати і створити комфортні умови для перебування в мастер-спальні. З лівої сторони є дзеркало, також по праву сторону є ось така зона гардеробу.
яку можна теж використовувати. Вона йде повністю в стіночку і додатково ще є окремий гардероб в цій кімнаті. Ми пізніше туди зайдемо. Ось подивіться, які просторі вікна, панорамні алюмінієвий профіль, якісний виробник. І подивіться, яка простора майстер-спальня. І зверху теж є фанкойл, розводка від каміну. І далі у нас є ще окремо гардеробна кімната. Так, вона ось так облаштована, досить простора. І з гардеробної кімнати вхід в санвузол. Тут теж є ванна та душ. Так, досить, досить така простора ванна кімната. Є теж таке панорамне вікно. Ванна, тут є інсталяція плюс унітаз біде, два умивальнички, красиві люстри, такі підсвічники і красиве велике дзеркало з підсвіткою. Ось такий чудовий будиночок, який знаходиться в селі Лісники, закрита територія. Друзі, якщо ви у пошуку будинку, будемо раді вам презентувати всі наші актуальні об'єкти, тож запрошуємо вас на перегляд.